Доброго дня! Пропоную вашій увазі будинок в селі Велика Севастьянівка Уманського району Черкаської області. До Христинівки вісімнадцять кілометрів, до Монастирища теж вісімнадцять кілометрів. Населення села три тисячі, до Києва через Жашків двісті кілометрів, через Умань двісті п'ятдесят, до траси Київ-Одеса сорок п'ять кілометрів. В селі є школа, дитячий садок, поліклініка, нова почта, Укрпочта. Також працює лісгосп, три агрофірми, підприємство по сушці зерна, птахофабрика. Роботу можна знайти. Хата глиняна, обкладена цеглою, газ по вулиці. Будинок можна придбати на виплату. Два двори. Земельна ділянка вісімдесят соток. Розглядається варіант придбання будинку без землі або придбання половини двору, тобто ділянка з двох окремих дворів, на яких знаходяться два гаражі, дві літні кухні, дві криниці, два хліви, або можна придбати одну ділянку із них. Ціна варіюється від п'яти тисяч доларів до трьох тисяч доларів. Все це узгоджується з власником. Можливо, придбання самого будинку без земельної ділянки, можливо, ціна ще буде меншою. Все це обговорюється з власником. Будинок діловий, в будинку дубові балки. Кого зацікавив даний варіант, будь ласка, пишіть мені в коментарях, я надам вам номер власника. Також не забудьте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. Також, хто має будинок на продаж, теж може звертатися до мене. На все добре, все буде Україна!